Друзі, всім привіт! Ми хотіли сказати, ми создали новий канал на російській мові. Можливо, хто дивиться цей канал і не розуміє нас, тому ми создали ще один канал. Він називається Bidun Family. Там уже є декілька відео. Я хочу, щоб ви перейшли по ссылочці і подивилися. Якщо вам подобається, будь ласка, підписуйтеся. Ми будемо раді бачити вас на новому каналі. Ссылка буде в описанні під цим відео, також в коментарях. Всім дякую за просмотр.
Друзі, всім привіт знову. Що ж, а, надіюсь, вам понравився обзор нашого участка, но, як розумієте, обзор обзором, участок участок, а прибирати участок теж потрібно. І я зараз виїхав по прибирати нашу головну дорогу, яку ми, по якій ми регулярно їздимо. Що ж, сусід прибирав прошлого разу, тепер моя черга, і ми пройдемося з вами разом по пилососимо. Щоб це було дуже швидко і чітко, я використовую ось, щоб було дуже швидко і чітко, ми використовуємо ось отакий от прибор, отаку от воздуходувку, яка вішається на плечі, називається вона Eco P B сімсот п'ятдесят п'ять, доволі мощна, хватає її. І просто зі скоростю, як ти йдеш, просто беремо, чіпляємо на спину і прямо просто пройтися туди і обратно. Продуємо, і буде дуже чисто. Займає десь приблизно часу тридцять минут, п'ятнадцять минут в одну сторону, п'ятнадцять минут в другу сторону, десь так двадцять, п'ятнадцять, тридцять минут, з якою скоростю, смотря, ідеш. І все це виходить зачистити і прибрати. Ну що ж, будемо зараз убирати. Обов'язково вдіваю ось такі от, друзі, наушники, так як оця воздуходувка довольно громка, і вона якраз знаходиться за плечами, над ушами, по-, поэтому треба вдівати обов'язково оцю штучку. Що ж, друзі, ось така стала чистенька дорога. Почистили. Зараз повертаємося і будемо другу частину дороги чистити.
Що ж, друзі, закінчив я пилососити нашу дорогу. Дорога стала чистенька. І ось мені назустріч Марк біжить. Марчик, привіт! Ти прибіг тату допомагати, а тато вже закінчив, да? Захикався. О, що? Пошли? Ідем. Ідем. До мами. Там мама чекає, теж вийшла на прогулянку. Ми тут дуже любимо гуляти, кататись на велосипедах і так далі. Тут така горка виходить донизу, і коли ти піднімаєшся сюди наверх і зверху тако спускаєшся, дуже гарно виходить. Тому ми стараємося підтримувати цю дорогу максимально чистою, щоб а, дітям було приємно проводити час тут. На кваді виїжджаємо кататися, на велосипедах і так далі. Ну, взагалі сюди, коли гості приїжджають, то у нас є ось така от приватна дорога, де можуть діти спокійно гуляти, і ми не переживаємо, що а, тут якісь машини непонятні будуть їздити або їздять. Все це повністю приватна дорога на три сусіда. А, три сусіда сюди заїжджають, це один сусід справа і там далі ще один сусід, і ми. Ось така от гарна приватна дорога у нас. Маша, ти вийшла нам допомагати з Елі?
Ну, а що допомагати? Ми вирішили перевірити, чи все хорошо.
А, ну да, як бачиш?
Ми на проверку. О!
На провірку прийшли. О, бач, я пропустив.
Елі кинула.
Це Елі вже так мусорить.
Листочки кинула.
І з Елі вийшла. Ха-ха.
Поки не сильно жарко, ми вирішили трошки погуляти ще.
А я вже спотів, я дуже спотів.
Ну, я теж чуть-чуть вже. Вже парить.
Да.
<laughs>
Ага. Тут добре треба гуляти. Тут десь, <laughs> поки пройдеш, то час проходить. Гляньте, яка відстань до... Ось туди, де просвітлюється. І ще й треба туди йти. Так. Фух, я весь мокрий, треба зараз приходити додому і зразу в шавер і готуватися до виїзду на Кентакі. Сьогодні я виїжджаю в Кентакі фотографувати свадьбу завтра. Завтра свадьба, туди їхати мені триста сорок майлів. Щось треба буде. О, гляньте, появляються грибочки, хоча це буде якась поганка, но ось перший грибочок, надіюсь, скоро вже будуть у нас гриби. Так як дуже багато людей пишуть і питають, коли ж у нас будуть гриби. Всі хочуть гриби, да.
Ми вже теж ждемо.
Ми вже з нетерпінням чекаємо, вже весна прийшла. У нас коли в June починається, да? В слідуючому місяці, да, в червні, а, лисички починають рости, які ми саме найкраще любимо собирати.
Да, в червні. Да.
От лисички, да, да, жовтенькі, гарні, вони дуже вкусні, з картошкою, вообще тема.
Да, їх дуже інтересно збирати, вони такі жовтенькі, красиві.
І в Америці вони дуже ціняться.
Да.
Американцям, американці їх собирають, я ну, удивився, але американці їх дуже люблять. Є любителі грибів таких диких. І от вони скоро у нас будуть. Що ж, дорога у нас чистенька.
Що, поїдемо заразом машиною вже чи пішком хочете йти?
Я вже хочу їхати вже.
Вже находилися, вже їхати, да, треба ще машину брати і їхати. Бачите, пішком туди не так уж і просто ходити, тому і придбали квада, щоб можна було об'їжджати територію швидко, як треба. О, Марчик дивиться, самоліт полетів.